Свято української писемності та мови традиційно відзначається у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, з чиїм ім'ям пов'язане започаткування писемної української мови. Цього року це 27 жовтня. Традиційно у цей день вся Україна пише радіодиктант Національної єдності. Слобожанський ліцей щороку долучається до його написання. Перевіримо, як добре вчителі пам'ятають правила української мови та чи адаптувалися до нового правопису. Ірина Василівна, а перед якими сполучниками ми маємо обов'язково ставити коми?
Настю, ти що не знаєш? Це ж дуже легко. Перед сполучниками «а», «але», «та» у значенні «але» та повторювальними сполучниками. На вулиці іде дощ, але тепло. На канікулах ти відпочиваєш, а я працюю. Мені дуже подобається твоя коса, та я не можу собі таке дозволити. А взагалі я люблю і тебе, і Елю, і весь ваш клас. Згадала?
Так.
Так, добре.
Анастасія Русланівна, а як правильно писати? Проект чи проєкт?
За правописом 2019 року слова іншомовного походження, які пишуться через «джект», в українській мові пишемо через букву «Є», тобто проєкт.
Тетяна Анатоліївна, а коли нам слід ставити апостроф у словах?
Настенько, апостроф у словах ми ставимо після губних приголосних Б, П, В, М, Ф та після твердого приголосного Р.
Анастасія Сергіївна, а коли ми маємо писати слово спів разом, а коли окремо?
Окремо ми пишемо слово спів, якщо воно позначає половину, пів аркуша, половина аркуша. Разом ми пишемо слово спів, якщо воно позначає єдине ціле, піваркуш. Також ми можемо орієнтуватися на відмінки іменника. Наприклад, аркуша – родовий відмінок, тому пишемо окремо. Аркуш – називний відмінок, тому пишемо разом. Це, до речі, правило нового правопису.
Оксана Федорівна, а як писати правильно? Земля чи зимля?
Правильно писати земля, потрібно дібрати перевірочне слово, де літера «е» буде наголошеною. Наприклад, землі.
Тетяна Володимирівна, а коли ми ставимо двокрапку, а коли тире в реченнях?
Зараз з мене будуть, мабуть, сміятися всі вчителі української мови. Но наскільки я пам'ятаю ще зі шкільних років, то нам казали, що тире ставиться, коли можна замінити і сказати ще це, да, там дописати або там подумки це, а двокрапка, коли ми щось перелічуємо, або можна вставити «а саме». Ось.
Олена Анатоліївна, а що таке спрощення?
Випадання одного зі звуків у певних групах приголосних називають спрощенням. Спрощення відбувається у таких групах приголосних: ЖДН, ЗДН, СТЛ і СТН. Подивіться, будь ласка, на приклад, який ви бачите на дошці. У нас є іменник проїзд. І ви можете побачити, що закінчується він на два приголосних з і д. А якщо ми захочемо утворити прикметник, то оцей д випаде. Зверніть на це увагу. І тоді слово проїзний вимовляти буде легше. Отже, спрощення відбувається при творенні нових слів ось у таких групах приголосних. Але є і певні винятки, які ви повинні запам'ятати. Отже, хвастливий, пестливий, зап'ясний, кістлявий, хворосняк, 16, 60 і 600. У цих словах ось ці приголосні не випадають.
Тетяна Максимівна, а коли ми пишемо у слові м'який знак О, а коли ЙО?
Буквосполучення м'який знак О ми пишемо всередині або в кінці складу. А ЙО ми пишемо на початку слова або на початку складу.
Лариса Анатоліївна, а як не можна переносити слова?
Ти знаєш, Настю, треба трішечки подумати, хоча я готова. Не можна відривати одну літеру і залишати її на попередньому рядку. Наприклад, олово. Потрібно олово. Не можна розривати сполучення дж, дз. Не можна розривати сполучення й о, м'який знак О. Не можна відривати ініціали від прізвища. Ось такі у мене є правила.
Дякуємо нашим вчителям за цікавий екскурс в правопис української мови, а нашим глядачам бажаємо гарних результатів у написанні радіодиктанту.